48 годин на роздуми, а далі або мир, або штурм. Це міністр Аваков на своїй сторінці у Фейсбуці написав про перспективи вирішення кризової ситуації з захопленням споруди управління СБУ в Луганську. Антитерористична операція у трьох регіонах на сході України триває, а надто, що місцеві сепаратисти напередодні, заявивши, що взяли заручників, самі себе фактично в розряд терористів і перевели. З іншого боку, частина людей із захопленої багатоповерхівки таки вийшла. Скільки тепер усередині людей, невідомо.
Сьогодні штурмовиків всередині будівлі стало менше на 80. 61 пішли вночі, ще п'ятеро на світанку. Вдень будівлю залишили ще 20. Спочатку їх прийняли за звільнених заручників, але радикали пізніше самі пояснили, від них пішла слабка ланка. Всередині залишилися ті, хто хоче воювати. Скільки саме, невідомо.
Вышли все те, кто был в себе не уверен, люди, которые случайно заскочили, и все. Там остались адекватные, трезвые люди, боевые офицеры. В основном все служащие. Не верьте никому, никаких заложников не было.
Переговоры идут до сих пор. Нам выставляют условия, на которые мы не вполне можем согласиться. Переговорные процессы идут, переговорные процессы очень тяжелые. Мнения очень разные. Сейчас идет заседание о том, к чему мы придем между собой. Ну и потом выходить на переговоры.
Наразі відомо лише, що вони знову переформулювали свої вимоги. Тепер вже хочуть не референдуму, а надання територіям більших повноважень. Зокрема, щоб громада сама призначала голів держадміністрацій. Силового сценарію не відкидають, але є й надія на те, що компроміс таки знайдуть. Арсен Аваков обіцяє, усе вирішиться протягом 48 годин.
Решение этого вопроса лежит сначала в политической плоскости, потом в силовой. Убежден, что оба варианта доступны, и политический, и силовой. Видимо, будет вариант воспринят другой, который находится, как обычно, посередине. Для тех, кто воспринимает диалог, будет предложен диалог и политическое решение. Для тех маргиналов, для кого важен конфликт, они получат силовой ответ украинского государства. Режим антитеррористической операции по всем трем областям не отменен. И в любой из этих моментов могут быть применены те меры реагирования, которые мы спланировали.
Луганчани третю добу потерпають від транспортних негараздів. Захопники перекрили головну центральну магістраль міста. До того ж працівники ДАІ перекривають під'їзди до них. Міський транспорт рухається за новими маршрутами. Не солодко й мешканцям довколишніх будинків. Вони усю ніч слухають патріотичні російські пісні. Відсьогодні їхні діти позбулися ще й дитячого майданчика. Біля нього стоять намети. Більшість городян це дратує або лякає, утім є й такі, що згодні терпіти.
С одной стороны негативно, с другой стороны, как бы народ выражает тоже свое мнение.
Всем хочется спокойствия. Я за єдину вільну незалежну Україну. Я желаю всем, чтобы все были живы, здоровы. Каждый вечер молюсь об этом. Люди разные, у всех разное мнение, но надо находить мирным путем переговоры и Не нарушать государственные устои другого государства.
Мітингувальники все більш агресивно ставляться до людей з будь-якою знімальною апаратурою. Вільно працюють лише журналісти російських каналів. Відсьогодні пригрозили розправлятися й зі стрімерами. Галина Трохова, Іван Савченко, Луганськ, новини 2+2.